У прощену неділю у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відзначили прощену неділю. З цієї нагоди організували божественну літургію. Докладніше у сюжеті.
Прощена неділя відзначається у переддень Великого посту. Це останній тиждень перед Великим постом, коли вірянам забороняється споживати м'ясо та молочні продукти.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Помоліться й воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому.
Прощена неділя має особливе значення як час підготовки до Великодня. У цей день віряни просять про прощення у Господа за свої гріхи та помилки, а також прощають всі образи та незгоди один одному.
Так само і церква дає пораду нам. І першою порадою, такою головною, це є прощення. Якщо не будете прощати людям їхніх провин, то й Отець Небесний не простить вам провин ваших. Ці слова ми чуємо в Євангелії. Прощення. Для кого воно є потрібно? Інколи ми навіть, особливо тепер, коли ми живемо в часі війни, коли говориться питання прощення, ми дуже сприймаємо це неадекватно. Ми нервуємось, дратуємось і кажемо, як ми можемо прощати тим, хто нас вбиває. І, звичайно, це є правда. Але перш за все ми маємо зрозуміти, що прощення потребує не ворог. Прощення потребує Бог, нашого прощення. Прощення потребуємо ми самі. Бо саме прощення не дає нам можливості самим озлобитися. Саме прощення не дає нам можливості, щоб зло війшло в наше серце, щоб ми не були опановані цим злом, цією ненавистю. І тому прощення є потрібне не комусь. Бо через прощення ми до свого серця, до своєї душі ми ставимо бар'єр, щоб всіляке зло не війшло в нашу, в нашу душу, всередину, в глибину нашого серця.
На прощену неділю в церковному обряді відбувся обряд прощення, під час якого священик і віряни обмінялися привітаннями та попросили пробачення за всі образи.
Пригадаймо собі, дорогі брати і сестри, всіх тих, які нас образили, які нас скривдили або провинилися супроти нас.
Щирого серця прощаємо всім тим, які нас образили, скривдили або провинилися супроти нас.
Пригадаємо собі, брати і сестри, всіх тих, яких ми свідомо чи несвідомо образили, скривдили або прогнівили.
Щирого серця признаємо, що згрішили супроти ближніх свідомо чи несвідомо образили, скривдили і прогнівили, та з цілого серця просимо прощення.
Благословіть, брати і сестри, і простіть мені грішному, чим згрішив я в цей день та по всі дні життя мого, словом, ділом, думкою і всіма почуттями моїми.
Бог нехай простить і помилує вас, чесний Отче, і ми вам прощаємо.
Простіть мені, брати і сестри, якщо я через забуття чи недбайливість не сповнив усіх своїх обов'язків супроти вас.
Бог нехай простить і помилує вас, чесний Отче, і ми вас прощаємо.
Простіть, брати і сестри, мені та всім моїм співбратам у священстві за все, чим ми прогрішилися проти вас.
Благословіть, чесний Отче, і простіть нам грішним, чим згрішили ми в цей день та по всі дні життя нашого словом, ділом, думкою і всіма почуттями нашими.
Благодаттю своєю Бог нехай простить всі гріхи ваші і помилує вас, і я вам прощаю.
Благословіть, чесний Отче, і простіть нам грішним, якщо через забуття чи недбайливість не сповнили свої обов'язки супроти Бога та церкви.
Благодаттю своєю Бог нехай простить всі гріхи ваші і помилує вас, і я вам прощаю.
Благословіть, чесний Отче, і простіть нам грішним провини наші, добровільні і недобровільні, свідомі і несвідомі, які ми вчинили словом, ділом чи думкою і всіма почуттями нашими.
За тиждень зібрали чималу суму, але храм досі потребує допомоги, тому ви можете долучитись фінансово за реквізитами, які ви бачите на екрані, або просто принести пожертви до храму. Отож, прощаємо гріхи та образи, бо прощення – це те, що нам заповів Бог. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, Оксана Караїм, телеканал Броди online.